Українська мова, інтегрована діагностувальна робота. Діагностувальна робота складається з двох частин. Перша частина – це диктант, який ми з вами напишемо. І друга частина – це робота з текстом. Подивіться, подано текст, який ви самостійно прочитаєте уважно і виконаєте завдання за змістом тексту. Перші п'ять завдань потрібно вибрати правильну відповідь. Шосте завдання – установити відповідність. І сьоме завдання творче, де ви складаєте три-чотири речення за змістом самого завдання. Розгорнімо робочі зошити, запишімо число і слово диктант. Підготуємося до виконання першої частини діагностувальної роботи. Сьогодні у нас двадцять шосте лютого. Записуємо. Прошу всіх вимкнути мікрофони. Посередині диктант. Отже, приготуйтеся уважно спочатку послухати диктант. Він без назви, тому у нас тільки слово диктант записано. Послухайте. Чи відомо тобі, що перші потяги побудовані на початку дев'ятнадцятого століття? Вони перевозили лише вантажі. Їхня швидкість не перевищувала шістнадцяти кілометрів за годину. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Карл Бенц створив автомобіль. Він мав таку саму швидкість, як і перший потяг. Сучасні автомобілі й потяги долають величезні відстані на високій швидкості. Ось такий текст. Пригадую, Спочатку я диктую речення, ви його уважно слухаєте перший раз. Другий раз я диктую речення частинами, ви його записуєте. І третій раз я диктую речення, ви його перевіряєте. Не забувайте в кінці речення ставити розділові знаки. Якщо речення питальне, не забудьте поставити знак питання. Зараз всі поклали ручки і перший раз уважно слухайте речення. Людмила, що ми пишемо? Слухаємо. Так, не забуваємо записувати з абзаців. Позначте собі перший абзац, відступіть на два пальчики від краю. І так, слухайте. Чи відомо тобі, що перші потяги побудовані на початку дев'ятнадцятого століття? Чи почули ви, що це за речення? У вас запитують. Почули. Будь ласка, з абзацу пишемо.
Питання.
Чи відомо тобі,
Можно еще раз?
кома, що перші потяги побудовані на початку дев'ятнадцятого століття?
А, повторить. Трішки, трошки Не пам'ятаю, як записати.
Я ще раз нагадую, перший раз уважно слухаємо, другий раз записуємо, третій раз перевіряємо. От зараз перевіряємо. Чи відомо тобі, кома, що перші потяги побудовані на початку дев'ятнадцятого століття? Вони перевозили лише вантажі. Вони перевозили лише вантажі. Перевіряємо. Вони перевозили лише вантажі. Не забувайте ставити знаки в кінці речення. Їхня швидкість не перевищувала шістнадцяти кілометрів за годину. Їхня швидкість не перевищувала шістнадцяти кілометрів за годину.
Їхня швидкість не перевищувала шістнадцяти кілометрів за годину. Абзац. Робимо другий абзац. Відступили на два пальчики від краю.
Я ще не, я не встигаю.
Діти, тоді почекаємо. Так, я орієнтуюсь, коли бачу, що ви не пишете, тоді починаю вам повторювати. Готові? Даніїле? Готові, так? Все добре. Робимо абзац.
Ні.
Уважно слухаємо. Другий абзац. Уважно слухаємо. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Карл Бенц створив автомобіль. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, знімайте голівки, щоб я бачила, Карл Бенц, ім'я людини,
Я його фамілію не розбила.
створив автомобіль.
Перевіряємо це речення. Будьте уважні, числівники. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Карл Бенц створив автомобіль. Він мав таку саму швидкість, як і перший потяг. Він мав таку саму швидкість. Даміре, чому ми сидимо? Таку саму швидкість, кома, як і перший потяг. Перевірмо. Він мав таку саму швидкість, кома, як і перший потяг. Абзац. Третій абзац робимо. Відступили від краю.
Стійте, я збився на цьому реченні.
Він мав таку саму швидкість, як і перший потяг. Перевірив, Матвій?
Ні, я просто збився трішки на реченні. Тому я озвучу.
Залиш тоді місце. Так, абзац. Пишемо з абзацу. Слухаємо, перший раз слухаємо. Сучасні автомобілі й потяги долають величезні відстані на високій швидкості. Пишемо. Сучасні автомобілі й потяги долають величезні. Даніл, візьми іншу ручку. Бачу, проблема з ручкою. Долають величезні відстані на високій швидкості. Перевірмо. Сучасні автомобілі й потяги долають величезні відстані на високій швидкості. Це весь диктант. Перевірмо тепер його спочатку. Я читаю, ви слідкуєте за текстом, що у вас написаний, і все уважно перевіряєте. Чи відомо тобі, кома, що перші потяги побудовані на початку дев'ятнадцятого століття? Вони перевозили лише вантажі. Їхня швидкість не перевищувала шістнадцяти кілометрів за годину. Абзац. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Карл Бенц створив автомобіль.
Він мав таку саму швидкість, кома, як і перший потяг. Абзац. Сучасні автомобілі й потяги долають величезні відстані на високій швидкості.
Ну так, це правильно.
Перевірили, всі крапки поставили, я робила паузи, ви чули, але знаки в кінці речення ви ставите самостійно. Переходимо до другої частини нашого, нашої діагностувальної роботи.
Вопрос.
Скажіть, у кого немає тексту інтегрованої діагностувальної роботи, роздрукованого?
У мене є.
Який це номер діагностувальної?
Це я зараз тоді е, кину в чат.
У мене немає.
Я почула вас.
У меня просто номер работа пять.
Я почула вас. Так, зараз. Так, зараз я
Не, у меня это есть.
є. Так? Ну, у кого немає, я кидаю в чат, ви розкриваєте. Все, надійшло? Так, я питаю, всі побачили, так? Кинула в чат, у кого немає. Ваше завдання. Зараз ви читаєте текст, уважно читаєте і виконуєте усі завдання після тексту самостійно. Читаємо уважно текст. Даміре, я не бачу, щоб ти читав текст, чи ти з екрану читав?
Мабуть, в нього немає роздрукованого. Він
Все, розкриваєте електронну версію, читаєте. На екрані дивитесь.
І так, нагадую, після того, як ви уважно прочитали текст, ви виконуєте завдання. Виконуючи завдання, якщо ви бачите, що щось ви не пам'ятаєте, повертайтесь знову до тексту, перечитайте ще раз.
І хочу звернути вашу увагу на сьоме завдання. От дивіться, перший варіант у вас сьоме завдання. Напиши, як ти розумієш заголовок твору. Три-чотири речення. І другий варіант, ваше сьоме завдання. Напиши, чому твір має таку назву. Теж три-чотири речення. Так, скажіть мені, всі мають текст? Я можу прибрати з екрану?
На екрані йдуть завдання.
Так, я ж кажу, у всіх є завдання і текст. Всі розгорнули.
Ну, у мене тільки в електронному є.
В електронну, але ж ти розкрила і працюєш, так?
Ну, я розкрила, а у мене там тільки текст.
Гортай далі, гортай далі.
Хочу вишки.
Там всі два, два варіанти причому. Вийшло чи ні?
А ось, я вже побачила, дякую.
Так. Діти, обов'язково вкажіть варіант, не забудьте, щоб я мала можливість правильно оцінити вашу роботу. Після виконання роботи фотографуєте, надсилаєте на пошту, у нові знання, навіть якщо у Viber надішлете, все перевірю. Вам все зрозуміло? Так, на цьому ми зупинимося з вами.